На землі дві третини людей є християнами, числяться християнами. Я ще раз хочу підкреслити числяться, тому що насправді, якби всі були християнами, так як вони називаються, то, я думаю, світ був би давним-давно не таким, тому що Христос нас всіх закликав жити в мирі і в любові. Сама основна заповідь, яку приніс Христос, це любіть один одного. Але заповіді чомусь швидко забуваються, перекручуються. І якраз про це все буде йти мова завтра, 22 липня 2023 року, о 6 годині по Києву. З перекладом на 70 мов відбудеться онлайн-форум, який буде розповсюджуватися у всіх соцмережах. Запрошую всіх християн і не християн теж, я думаю, всім буде цікаво це послухати. Називається «Глобальна криза. Що приніс нам Ісус Христос». Підключайтеся, будь ласка, і слухайте. Я думаю, що ми знаємо багато цікавого і того, чого ми ще не знаємо із учення Ісуса Христа і що саме Він приніс нам на землю. Долучайтеся до онлайн-форуму о 6 годині вечора, 18:00 по Києву.